Краткий комментарий по матчу.
Безумовно, ми переживали в першу чергу за те, що ми будемо грати на штучному полі. І це показало десь початок зустрічі, тому ми привикли до футбольного поля тільки десь на 15-й хвилині, коли взяли м'яч під контроль і були у нас моменти. А взагалі я вважаю, що це була рівна гра двох достойних суперників. Ну, десь в боротьбі ми програли, особливо вверху програли боротьбі. Ну, а такі матчі, коли грає два практично рівних суперники, звичайно, вирішує один гол. Так і вийшло. Стандартне положення і хороший удар Лісового, і три очки у Полтави, яка в другому таймі закрилась і практично у нас моментів не було. Ну, я все рівно вважаю, що гра була рівна. Все.
Вопросы будут?
Ваша команда зараз іде доволі високо в турнірній таблиці. Які стоять задачі перед командою на
Дякую.